Розпаковочка. Усім привіт! З вами знову Марина, і сьогодні в мене відео розпаковка. Її вже давно не було, сьогодні будуть і книжки, і не тільки книжки, буде дуже цікаво. Також прошу вас саме сьогодні написати мені в коментарях під цим саме відео якісь питання про мене або до мене, ну що вас хвилює. І ці питання будуть в нашому наступному відео, ну, скоріш за все, це відео буде не дуже скоро, тому що я хочу почекати, щоб назбиралося багато відповідей, багато запитань. І я засніму на них відповіді окремо в к'ю енд ей в такому форматі, щоб він був як знайомство відео і в, і в той же час щось, якісь деталі, які я ще не розповідала про себе, щоб це було цікаво. Якщо вам це подобається, така ідея, стисніть вподобайку і пишіть своє питання. І сьогодні ми будемо розпаковувати ось таку коробочку. Вона мені прийшла від Tea House. Хто не знає, це таки, така фірма е, чаю, вона дуже популярна. Я колись ходила навіть на якусь екскурсію з класом, там де нас пригощали цим чаєм, там у них дуже багато різних видів чаю і дуже багато різних видів, там, наприклад, китайського чаю. Вони нам показували, як саме відбувається ось ця церемонія, там чай, скільки разів його треба заливати, щоб він розкрив свій смак. Тобто там дуже така цікава була екскурсія, <laughs> мені сподобалось. Це було ще, мабуть, в класі п'ятому, була зовсім маленька. І я замовляю його від, від Монобанку з кешбеком. Тобто, якщо я плачу карткою Монобанк, то мені приходить кешбек аж двадцять відсотків. Насправді це дуже багато. Мабуть, з, наприклад, ну, покупку ось цю мені, мабуть, прийшло десь гривень п'ятдесят від цієї покупки в кешбеку. Це нормально, я вважаю, тому що там і так не дуже дорогий, але смачний чай, і в той же час ще й знижечка, що дуже приємно. Ну що ж, будемо розпаковувати. Я не ручаюсь за звук, тому що в мене він зараз прикріплений так не дуже обережно, цей мікрофон. Але я думаю, що, мабуть, навіть якщо буде надто шуршати, то це буде прикольно, буде у нас такий ей ес ем ер. Так, ну що ж, я вже навіть сама забула, який саме. Тут десь три, мабуть, види чаю. Один я точно пам'ятаю, тому що я його давно хотіла, я люблю цей чай. А інші два я, мабуть, <laughs> була в імпульсивному такому припадку, <laughs> коли їх купувала, тому що я люблю іноді поекспериментувати, спробувати якийсь новий чайок. Так, ну що ж, тут у нас накладна. Ух ти, вау! Мені його пакували в якесь нове пакування, я такого не бачила, подивіться. Я такого <laughs> яскравого пакування не бачила від Tea House. У них зазвичай білесеньке таке. У них було біле з слоником, воно мені також подобалося. Тут гляньте, яке класне.
Що ж, тут у нас перший чай, ось це я дуже давно його хотіла. Я колись з мамою пам'ятаю, що ну, в дитинстві, в дитинстві ми колись зайшли в чайну якусь таку, не знаю, як це сказати, лавку, <laughs> тобто там було дуже багато чаю у нас в магазині, і він був білий. Я пам'ятаю, він був білий з якоюсь трояндою. Боже, який це був смачний чай. Білий чай — це просто, я коли бачу просто надпис «білий чай», я обов'язково купую. І ось тут в Tea house є білий чай Ябао, називається. Настій світло-золотистого кольору, прозорий і яскравий на просвіт, аромат свіжої трави і перших травневих квітів. Ну, травневих. У мене день народження, до речі, факт про мене, день народження в мене в травні, так що <laughs> це про мене. Мені сподобалось описання. Неймовірна м'якість і ніжність смаку, яка плавно перетікає в солодкість медово-патокового посмаку. Думаю, що це буде класний чай, на нього був гарний відгук від когось, я вирішила, білий купую. Ви просто подивіться, які, які тут ці білі квітки в білому чаї, як, як вони виглядають, просто аромат. Я навіть не знаю, з чим його порівняти. От я зараз його понюхаю. Ну, це і квіти, і якісь трави одночасно, і щось таке пряне, тобто, як наче там навіть печиво якесь є, от щось є там солодке в цьому ароматі. Цей чай куцяо чорний, тут, тут здається, зелений разом з гречаним чаєм, щось таке, тобто якийсь такий, як це, комбінація така цікава, я вирішила спробувати. Коротше, якщо що, я потім вам <laughs> скажу якийсь відгук або запишу у короткому відео і якось посилання десь залишу в спільноті, чи, можливо, в великому відео колись просто скажу, що саме мені сподобалось з цих. Я вибачаюся, трошки помилилася, Куцяо, він з чорним чаєм йде в суміші. Це просто прикол. Тут, тут запах саме гречаного чаю, але він поєднаний з чорним, і вже зараз я відчуваю, що цей чай, мабуть, навіть більше підходить, якщо почекати трішки до осені. Він такий е, аромат саме дає теплого такого присмаку, не знаю, як це сказати. Ну саме ось якщо хтось пробував гречаний чай, і уявіть ще собі такий чорний з лимоном у поєднанні з ним. Тобто, якщо ви знаєте, що печиво <laughs> дуже гарно поєднується з чаєм, то ось це ось таке в ароматі зараз я відчуваю. І білий кролик, ну цей чай я колись куштувала в тестері, вони завжди Tea House ложать тестери. десять грамів якогось чаю, який ви, скоріш за все, не, не куштували, і вони вам кладуть, щоб ви спробували і потім ще купили. То ось цей я колись куштувала білий кролик, він йде в серії Аліса, у них є така серія, і він дуже смачний, там і малиновий якийсь присмак, там ягід багато, ну він взагалі такий веселий, <laughs> як, як і кролик. А це білий кролик, ну це просто, я не знаю, пахне.
І, і якимсь пирогом яблучним, тому що тут є сушені яблука, і каркаде якесь таке на задньому фоні, малина, дуже багато якихось ягід. Ну, він просто, як наче він, правда, як з мультику ось Аліса в країні див, тому що він дуже-дуже яскравий. У мене прямо зараз, я його чую навіть на відстані от десь двадцять сантиметрів від цієї упаковки. Так, і ось цей тестер мені поклали, я його не замовляла, це безкоштовно, тестер малиновий слон, також щось з ягодками. Я думаю, що <laughs> чаю тепер у мене на рік вперед, <laughs> на рік вперед. І далі в нашій розпаковці буде ось така посилка. Це книга, яку я замовила для того, щоб прочитати її в серпні. Взагалі, в мене такі плани, щоб трошки менше <laughs> почати читати в серпні і відпочити. Ось, і тому я взяла тільки одну книгу. У мене ще є одна в запасі, яка не прочитана, вона якраз називається «Нічні купання в серпні». От, то я думаю, це якраз буде тематично підходити під погоду <laughs> і під настрій. Сьогодні я розпакую вам ось цю книжку, побачимо, що там. Там не банальна книга, я такої ще ніякого такого, ні автора такого не читала, ні жанру. Знову ж таки, через розпаковку буде трошки гірший звук зараз, але нічого. Так, що тут у нас? Зараз побачимо. І тут у нас ось така книга. Називається вона «сорок правил кохання». Ця книга, <clears throat> вона від турецької авторки, я не знаю навіть взагалі, як вона пише, чесно кажучи. Я просто прочитала, мені сподобалось те, що це під літо підійде під настрій літнього такого вечора, тому що вона, ну, взагалі турецька така тепла країна, <laughs> тому тут тим паче буде щось про теплі такі дні. Але тут про те, як жінка, яка вже скількись там років у своєму шлюбі, вона не дуже, мабуть, щаслива, і що в неї трапиться щось таке, що змінить її життя, або нова людина якась, але в неї є якісь сорок правил кохання, які через цю людину вона має чи порушити, чи вони і так будуть порушені. Ось тут я не зовсім зрозуміла. Ну, я думаю, що це буде однозначно не банально, тому що у турків, якщо ви читали, наприклад, «Корольок», «Пташка співоча», <laughs> ну, я не буду російською казати, там, ну, мені сподобалось те, що там багато саме опису про турецьке це життя повсякденне, про те, як там та Чаликушу, в неї там, що в неї там тільки не було, і як вона викладала в школі, і все інше. Тобто там е, було багато саме з побуту турків, і це дуже, ну, прикольно, тому що в них не банальна така у них культура цікава. Ось, і, ну, взагалі всі культури цікаві по-своєму.
І ось там було дуже розкрито таку, ось саме вони про кохання, у них, ну як у них, як і турецькі серіали, це ж таке саме. Тобто у них така саме щодо кохання, така дуже класна така лі- лінія, вони люблять розкривати дуже багато там почуттів, драму робити. Тобто, ну, не кожна така культура <laughs> славиться ось саме цим, не знаю, піднесенням почуттів, звертанням уваги на те, що і як, а він мене покинув і тому подібне. Тобто, ну, іноді хочеться щось такого прочитати. Тим, тим паче, що на, я прочитала, що ця авторка читається і за кордоном, дуже багато в неї продажів, тобто це така більш-менш популярна авторка, тому, мабуть, це щось цікавеньке. Потім, коли прочитаю, звісно ж, розкажу вам відгук <laughs> про цю книгу, або він буде дуже класним, або, може, не таким класним, буде трошки розчарування, побачимо. Тому дивіться далі мої відео, <laughs> підписуйтесь на мій телеграм-канал, можете донатити мені на Buy Me a Coffee, або також у мене є монобанка. Ну, все, буду казати вам до побачення, усім гарного дня!